Поговоримо Travel Show. Дивіться сьогодні цікаві факти та моменти з національного парку Межигір'я. Ну і першою пам'яткою буде фонтан, який розташований не в самому Межигір'ї, а коли його включають, чути дзвін, але на камеру його не передати. Також в цей фонтан можна вкидати монети, але не тільки й вкидати, а й забирати. Також у парку можна побачити багато насаджених ялинок та дерев, кущів та квітів, а з вершини можна побачити Дніпро. Крім парку та самого Межигір'я, у екс-президента був свій зоопарк, тому що в ньому були віслюки, кози, півні, страуси, кролики, лами, барани, павичі. Як тільки ви зайдете в національний парк, а не в саме Межигір'я, ви вже одразу можете побачити, що по території ходять качки, до того ж і маленькі, і великі. Крім качок, у вільному доступі по парку можна зустріти лебедів, але це вже в самому Межигір'ї, та оленів. На даному фото ви можете побачити будинок Януковича. А зараз ви бачите парк. Якщо зробити фото в такому ракурсі, то можна здатися, що це був купол. Ну ось і самі страуси. А ось це мангал, в якому смажили шашлик. І якщо подивитися пряміше, то там є кухня, де обідав колишній президент України. А на слідуючих фото можна побачити сауну, баню та два басейни. Коли до Януковича приїжджали його друзі, вони парилися в даній бані та стрибали в цей басейн. Вже досить давно Межигір'я не є власною резиденцією Януковича, а служить як національний парк. У Межигір'ї можна побачити багато цікавих місць, такі, наприклад, як будиночок Путіна. Також Межигір'я вважали місцем сили та святиною, тому що з цим місцем пов'язані княгиня Ольга, князь Володимир та Ярослав, а також тут написав свій вірш чернець Тарас Шевченко.